Чи показували вам несподівані природні явища або катастрофи, які можуть впливати на життя людей? Якщо так, то з яких країн краще виїхати?
Ви знаєте, коли показують нам такі картини, я це вважаю, що такі посили йдуть саме від вищих сил, які оберігають нас, то я не можу географічно оприділити там, де знаходиться цей вулкан, знаєте, тому що я, наприклад, бачу саме виверження. Чи я географічно не можу оприділити, бо пальми є багато де, де саме відбувається цей цунамі або зсув тектонічних плит. Но а, дуже багато. І останнім часом ідуть саме картинки про пожари і про спеку, і про страшні зливи. Ну, ну такі зливи, що вони просто змітають на своєму шляху все. Раптові, коли з неба тонни води змивають все. Вони ідуть, ідуть у вісні, ідуть наяву. Можу їхати за кермом. От слава Богу, що вже останнім часом чоловік більше за кермом, тому що, знаєте як, бачиш картинку, як у фільмах. І ти маєш зупинитись, тому що ти, якщо їдеш далі, ти не бачиш дороги. Це мить. Але вона особисто триває для мене години. Хоча комусь це мить. Дійсно, дуже багато поганих катаклізмів буде. Дуже. І їх не стане менше. І нові віруси, і нові види захворювань. Це все буде. Цьому ні кінця, ні краю. Но саме більше, звісно ж, в цьому винне що? Далеко не Гольфстрім, а ми люди. Тому що ці балістичні ракети, які скидають і вони льотають зад-перед, вони в атмосфері сліди свої залишають. І як результат ми получаємо аномальні природні явища, які не характерні для тої чи іншої пори року.